Археологи Полтавського центру охорони та досліджень пам'яток археології управління культури Полтавської облдержадміністрації на замовлення управління культури і мистецтв виконкому Лубенської міської ради проводили обстеження поки що південної частини Замкової гори. Тобто через кожні п'ятдесят-сімдесят метрів забивався шурф, довгий шурф, якому провірялася потужність нашарувань, а нашарувань не було, і потужність чорноземного шару. Тобто ця частина, південна частина Замкової гори була не забудована ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому столітті. І, скоріше всього, допоміжна ця площа використовувалася в якості, ну, е, можливо, допоміжних укріплень чи зосередження е, в будь-якому випадку певних військових контингентів і таке інше. Якась там забудова існувала в свій час, можливо, господарська в вісімнадцятому столітті, сліди якої в більшої мірі були знищені уже функціонуванням Лубенської дивізії. Ну, ми сподівалися побачити там в центральній частині гори, е, на місці старого ге ес ем, сподівалися побачити збережені рештки курганів в урочищі Замковщина, які досліджував Федір Іванович Камінський. Це моя навіть мечта була завжди. Ну, мабуть, навіть при вирівнюванні всіх цих кучугур, які там все портять, навряд чи ми навіть сліди їх знайдемо, воно все перерите. От так. Далі треба буде шукати і працювати з замком, конкретно знаходити, що там є, уже тоді ці ділянки ставити як територію, як місця історико-культурної спадщини. І сподіваюся, що дійсно замки і замулені рови зможемо знайти. Дослідити навряд чи хто-небудь в найближчий час таке зможе, тому що глибина замкових ровів не менше десяти метрів повинна бути. До глибини їх до дна не можна докопатися. В умовах Полтави ми тільки два рази доходили до глибини замкових ровів. Отакі рови у вас лежать біля, залишилися, скажімо, біля вашого готелю, оця частина, історична частина. Там глибина повинна бути більше, ніж в Полтаві, тому що Лубенський полк був потужніше і копали глибше. Оце отакі рови. І тому що якщо є якісь просіви, скажімо, то оце вони позначають якраз рови, які, я думаю, в наш час ще живуть. Тому що там склалася певна, значить, водоносні підтоки і все останнє. Оце такі просадки вони можуть давати, тому що фортечні, фортечні споруди були надзвичайно потужні, і в Лубнах про це ще писав і Евлія Челебі, і інші автори, які брали участь у бойових сутичках, пов'язаних із облогою Лубен і таке інше.
Щодо Лубен, то археологічний потенціал надзвичайно великий. Ну, Лубни мають найпотужніші культурні нашарування на території нашої області. Хоч шурф у нас був не дуже широкий метр, а довжина була п'ять метрів, такий своєрідний розкоп, то натрапили тільки на кілька кованих речей і на два чи три уламочки кераміки сімнадцятого століття. Ну, я думаю, що при дослідженні вже е, безпосередньо замку будуть і знахідки, будуть і якісь результати цікаві, тому що це тільки така рекогносцировка була. Підземелля можна знайти, але, розумієте, підземелля того часу, сімнадцятого століття, мали, і в Лубнах тут лес набагато потужніше, аніж південніше, мали глибину дванадцять-вісім метрів на цій, це сімнадцятого століття. вісімнадцятого можуть трошки мільчі бути. Такої техніки тут нема, щоб дібратися. Раз, вони тільки можна їх виявити по провалам. А, так їх досліджують. Але зараз дослідників підземель в Україні три-чотири чоловіки і обчився. В умовах міста у вас такі підземелля є. І провали я не раз бачив, е- і більшість з вас бачили. Але проникнути туди в оцих міських умовах практично зараз неможливо. Чому? Тому що е- водотоки, пов'язані з проривами каналізації, е- водопостачання, заливають. Вони всі залиті практично. Деякі об'єкти дійсно збереглися. Там на схилах кілька курганів, я думаю, що їх треба лілеять, залишити, бо там нема, там вже давно скіфи не лежать, їх пограбували ще в сімнадцятому столітті. Що ж, в Лубнах скільки народу було, і погані умови були, і такі, як і зараз іноді, то люди ходили, що все визбирували, що можна було продати. І металолом весь, який зараз ходять, збирають. Ну, зараз по е, Замковій горі найкраще е, ходити в взутті, яке з рівною підошвою, бо там металодетекторщики нарили скільки ямок, що збираючи металолом, металобрухт. Ну, я думаю, що роботи ці будуть тривати, продовжуватися. Ну, а щодо всіляких там розмов всього останнього, ну, особисто я, як людина, яка любить Лубни, я вважаю, що е, е, якщо можна буде, то саме смуга вздовж Сули, завширшки, можливо, сто метрів, можливо, дев'яносто метрів, повинна залишитися суто ландшафтною територією. Інша частина там уже тут, я не знаю, як. Це вирішує територіальна громада. Але я б дуже радив обов'язково таку смугу залишити, зробивши її, можливо, парком, можливо, пішохідною зоною, можливо, ще чим завгодно, тому що те, що збереглося там вздовж схилів, ото залишається історія по самим схилам. Щось в місті должно бути автентичне. Те, що дуже-дуже давнє. Коли ми кажемо, нам тисячу років, нам, в нас нема нічого, і ми все зруйнували, то то місту нема тисячі років. Це, це просто розказня. Щось повинні бути об'єкти. В Римі є? Є. Ну, у нас земляна.
Скажімо, архітектура і частини котлованів стародавніх об'єктів, які знаходяться в глибині в землі. А зараз уже в Лубнах діє історико-опорний план, то зони всі захисту археологічних культурних нашарувань визначені, і в випадках будівництв в зонах таких нашарувань потрібні обстеження археологів, ну, можливо, потрібні будуть і розкопки. Ніхто не буде будуватися капітально на Верхньому валу, там, на Лисій горі. Лиса гора у вас дійсно може претендувати зараз по тому стану, який вона є, на національну пам'ятку археології. Її треба обов'язково зберігати, тому що там, де не глянеш, там рослинність ендемічна, рослинність, про яку навіть біологи не знають, що це ж зникаючі види і все останнє. Можливо, на Лисій горі необхідно і засипати якісь там виямки, які там написи люди поробили. І це дійсно чудове місто для відпочинку і для туристичного огляду, для будь-яких туристів.